Шановні друзі, тут зараз я покажу вам приклад, як можна проголосувати за петицію до Білого дому про усунення теперішньої влади, от, яка повинна набрати за місяць часу 100 тисяч голосів, хоча вона за добу вже набрала 50 тисяч голосів. От, я покажу приклад, як це може зробити кожен бажаючий. Ну, тепер дивіться. От є посилання на сайт, на сторінку. От. Тут на тій сторінці ми бачимо, от відкрилося, це є кількість проголосованих, а це кількість голосів, яких ще не вистачає. От. І нажимаємо на реєстрацію. Реєстрація. От. Далі тут це є. Реєструємо свою email-адресу. Email-адресу реєструємо, потім тут пишемо ім'я, фамілію і зараз будемо відправляти свої дані. Не забуваємо поставити галочку в цьому місці. І ми повинні от в цій строчці дати відповідь ось на це запитання. Щоб на це запитання дати відповідь, ну, в принципі, хто не знає англійської мови, можна користуватися звичайним Google-перекладачом. От, ми, в принципі, можемо сюди ставити. І, в принципі, ноги, хліб і суп, скільки частини тіла у списку. Ну, одна частина тіла. Я думаю, ми зараз поставимо просто цифру 1. Ось, ставимо сюди зараз цифру 1, пишемо таке там частина тіла, мені, на мою думку, тільки одна. І реєструємося. Ось, в принципі, ми бачимо, що нас просять зараз от на цьому жовтому фоні пройти на свою електронну почту і по висланому посиланню завершити реєстрацію, що ми зараз і зробимо. Ось, ми бачимо, нам прийшов лист. От, в принципі, щоб орієнтувалося, це от так він виглядає. От, його ім'я, можливо, буде видно. І ось по цій ссылці, в принципі, ми повинні перейти на сторінку. От, і так, в принципі, виглядає та сторінка, на яку ви зайшли. Ну, перед тим трошки невдало ми зайшли. От це виглядає та сторінка, куди заходите. Тут у вас позначено кількість проголосованих, і тут позначено, скільки треба ще лишилося голосів для Тої межі 100 тисяч. І нажимаєте ось на цю зелену силочку, це ви цим голосуєте. Нажали, і вам вилізло таке віконечко, там де вам дякують за голосування. Ви вже проголосували. Все, дякую, друзі, голосуйте, заходьте, відправляйте це відео своїм друзям, знайомим, всім, кому можете.